Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо, як перевірити у вашому аккаунту Google Analytics, чи є там дані по загальному дохіду, тобто чи передається інформація по кошику з вашого сайту. Для цього вам треба перейти в звіти, далі джерела трафіку, і тут є звіт, та, тобто такі табличка. І якщо ви максимально вправо перейдете, то ви тут побачите таку, такий стовпчик «Загальний дохід». Якщо він заповнюється, якщо тут є дані, значить у вас інформація передається. За, за рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що якщо ви перейдете в адміністратор, далі події, тут є налаштована подія Purchase, тобто кошик, тобто покупка. Таким чином, вам треба перевірити власні налаштовані аккаунти Google Analytics і е, зрозуміти, чи налаштовано у вас це чи ні. Якщо налаштовано все добре, можна працювати, нам буде з чим працювати з звітами. Якщо у вас це не налаштовано, це треба виправляти і налаштовувати, щоб цінність передавалася. Якщо у вас магазин на Хорошопі Промі, є на безпосередньо блогах і промо Хорошопа інструкції, як це зробити. Якщо у вас це на інших платформах, то треба вам вже звернутися до свого підрядника з реклами або підрядника, який вам робив сайт, для того, щоб він допоміг вам це зробити.